Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я буду саджати новий сорт полунички. Сорт називається Кобрило. І це ремонтантний сорт. Хочу посадити в цій теплиці. Ось у мене вже тут росте одна. Це ранній сорт Корі від канала Дачний експеримент. Відправив мені Олег. Росте і почуває себе дуже файно. А цей сорт Кобрило, я заказала, прийшов він мені з Могильов-Подільського. Ось такі саджанці. Вони, звісно, були в другому вигляді, але я все почистила до ладу, пообрізала лишні лісточки, коріння пообрізала. І це копанка, мені так, ну, копанка. Я думаю, що це копанка, тому що, ось бачите, навіть який старий корінь попався мені, корінь старий. Але його можна теж посадити, побачимо. Ось, бачите, оце такі прийшли корінці у мене. Я їх почистила, пообрізала. Шийка товстенька, гарненька. Дуже захотілося мені цей сорт, трохи пошукала і на просторах інтернету в Україні знайшла собі цей сорт Кобрило. І хочу сказати, що я ще його на всяк випадок замочила в розчині марганцовки, для того, щоб трошки обеззаразити його коріння. І зробила ось таку невеличку грядочку. Трошки її підвищила, додала сюди куриного посліду, додала сюди золи, все гарно руками перемішала, щоб не погоріли корінці. І добре злила, щоб воно пропиталося, вода. Ще буду зливати і буду садити цю Кобрило. Думаю, що вона прийметься в мене і буде мене радувати, друзі. Так, це мій головний консультант є у мене, канал Ягода Волині чи Полуниця Волині, Олександр. То він мені сказав, що сади, сади в теплиці, все буде файно, все буде добре, все прийметься і буде рости. Головне, що, друзі, і тут доладня така шийка, тому я думаю, що вона все поприймається, ще буде, може, тепло, а навіть якщо і Постане холодно, то я ще додатково накрию її агроволокном та буду собі подивлятися за нею, щоб вона прижилася. Людина, я замовляла 250 штук, але людина положила на 40 штук більше, не шкодуючи цього всього. Бо я теж, коли продаю свої саджанці, чи чубуки винограду, чи ожину, то я не шкодую людині, тому що я її продаю і хочу, щоб вона користувалася її, отримала від цього задоволення. І ще прийшла на слідуючий раз і сказала, у вас що-небудь новеньке є для того, щоб у вас взяти. Тому я поважаю таких людей, котрі, не скупячись, не дають притик, як кажучи, все, а дають доладню розсаду. Бо там бачу по своїх каналах, які я дивлюся, кажуть, що іноді приходить не така, як вони хотіли розсаду, але скільки розсади, скільки замовників, стільки і, як кажучи, мнень. Один хоче таку, другий хоче таку. Ну, ось Олександр робить дуже правильно. От. Він каже, що я, прежде чим відправити, показую, спаковую, показую, які є корінці. Ось таке, друзі. А ми будемо саджати оцю ремонтантну полуничку. І щоб вона у мене росла та радувала мене, друзі. Оце така полуничка. Кобрило. Всім пока і до зустрічі на каналі. Не пошкодуйте поставити вподобайку, напишіть комент. Як ви відноситесь до того, якщо щось продаєте зі свого городу.